Вітаю, дітки! Сьогодні будемо удосконалювати вміння стрибати в глибину з гімнастичної лави та кидати м'яч від грудей та із-за голови. Почнемо зі стрибків. Стаємо на гімнастичну лаву обома ногами, приймаємо позу пловця, змахуємо руками вперед та стрибаємо в глибину вниз на мат. Вправу повторити 5-6 разів. Наступна вправа — кидання м'яча обома руками від грудей та із-за голови. Вихідне положення, ноги злегка розставлені. М'яч тримаємо обома руками біля грудей і кидаємо м'яч донизу. Ось так. Знову беремо м'яч, тримаємо його обома руками, підіймаємо руки вгору, заводимо м'яч за голову і так само кидаємо м'яч. Грати можна в парах. Одна дитина кидає м'яч, друга його ловить. Потім міняються місцями. Друга дитина кидає м'яч, а перша дитина його ловить. Повторити по три рази, кидаючи м'яч від грудей та три рази із-за голови.